Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцятого квітня православні віряни, як за новим, так і за старим стилем, відзначають одне з найбільших свят – Воскресіння Господнє або Великдень. Цього ж дня за новим церковним календарем вшановують чудотворний образ – ікону Божої Матері. Свято вважається одним із найдавніших у християн. Цього дня згадують чудесне Воскресіння Ісуса Христа, який, згідно з Біблією, Ісус прийняв мученицьку смерть, спокутувавши гріхи всього людства. Після смерті Він зійшов у пекло, де звільнив душі праведників, а потім воскрес. Свято символізує перемогу життя над смертю і святості над гріхом. Великдень дві тисячі двадцять п'ятого року примітний тим, що цього року він настане в один день і для православних, і для католиків. Зазвичай дати різняться. Що можна робити двадцятого квітня? У православне свято сьогодні за традицією віряни йдуть до храму, щоб помолитися і освятити паски. Церковна служба починається з вечора суботи. У деяких регіонах освячення пасок також починають у суботу, в інших рано вранці в неділю. Великий піст закінчився, тому ті, хто постив, можуть розговітися. Великодні яйця заведено дарувати близьким. За народною традицією влаштовують бій крашанками. Двоє людей б'ються яйцями доти, доки шкарлупа одного не розбивається. У цьому теж закладений особливий сенс. Яєчна шкарлупа символізує камінь, яким був закритий вхід до печери з тілом Христа. А биття яєць – це руйнування перепони на шляху повернення Христа у світ живих. Трохи українських традицій. Ніч перед Великоднем. Ця ніч для українців мала сакральне значення та віщувала добру вість Воскресіння Христа. Не годилось під час неї спати, бо нечисть присниться. Говорять, що цієї ночі під церквою збирається всяка темна сила, аби під час першого співу Христос Воскрес вхопитися за ризу священика. Вірили, що під час церковної служби можна викрити й відьму. Для цього у різних регіонах слугували свої ознаки, за якими її вдасться впізнати. Так, відьма нібито могла залишитись у церкві, коли всі йшли на хресний хід. Або ж хапалася за замок церковних дверей, коли всі виходять із храму. Колись, у ніч із суботи на неділю, біля церков молодики розпалювали вогнище. Збиралися на великодні вогні юнаки, як тільки починало смеркати. Трактують розпалювання вогню дослідники по-різному. За деякими переказами, так робили, аби присвічувати Христу, коли він мав воскреснути. Інші говорили, що розводили вогонь, аби віряни могли зігрітися біля нього. Вбачають у цьому обряди дослідники язичницькі молитви на честь Бога Сонця та богині Лади, біля яких влаштовували ігрища, співали веснянок та гаївок. Мав горіти вогонь, свічка чи лампадка цієї ночі в хаті.
Увечері ж українці йшли до церкви, де відстоювали вечірню службу. Опівночі починався хресний хід, після якого служба тривала. Після літургії під ранок священники починали освячувати кошики. Ідучи до церкви, дорослі брали з собою кілька крашенок, якими обмінювалися з тими, з ким доведеться христосуватись. Великдень. Уранці після церковної служби родини розходилися по домівках, де починали христосуватись та розговлятися освяченим. Подекуди спершу господар обходив хлів, де годував худобу та господарство, а лише тоді заходив до хати, після чого родина починала розговлятися. Крім цього, приходячи з церкви, усі дівчата клали свячене червоне яєчко в миску з водою й умивалися, щоб бути красною, тобто красивою. Могли випити дівчата й сире освячене яйце, аби голос був гарний. Розпочинала святкова трапеза з молитви. Стіл накривали рясно, ставили паски, крашанки, печене поросятко та різноманітні м'ясні страви, пиріжки, сири, сметану, настоянки чи горілку. Однак починали розговлятися завжди зі свяченого яєчка. Під час споживання освяченої їжі дивилися, аби крихти не впали на підлогу, щоб не топтатися по них. На Холмщині та Підлящині великодній сніданок починали з того, що кожен член родини куштував частинку свого освяченого яйця. Воно давало людині силу та здоров'я. Вірили, якщо з'їсти яйце зі шкарлупинням, то не боятимешся грому. Після сімейної трапези молоді дівчата збиралися біля церкви чи цвинтаря, співали гаївок та веснянок. Верховодила на них найвеселіша та найжвавіша дівчина. Також гойдалися цей день на гойдалках, грали в ігри. Якщо у попередні три дні веселощі гріх, то від сьогодні і увесь наступний тиждень вони дозволялись. Молодь уже починала збиратись на вулиці аж до початку вечорниць. Що не можна робити на Великдень – головні заборони, які варто знати. На Воскресіння Христове вірянам слід утриматися від яскравого одягу. Християнам не варто дотримуватись останніх модних трендів, а натомість показувати шанобливе ставлення до церкви. Так краще обрати скромне вбрання, адже йдеться в першому посланні Петра. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Також у храмі не можна гучно розмовляти та сміятися на Воскресіння Христове. Важливо пам'ятати, що церква – місце тиші, тому слід говорити пошепки і лише за необхідності. Крім цього, вірянам треба вимкнути мобільні телефони або встановити беззвучний режим на гаджетах під час Божої служби.
Не можна сваритися. У день Великодня не слід допускати сварок, скандалів та ворожнечі. Всі образи, злі слова та заздрість потрібно залишити в минулому. Це свято прощення, любові та доброти. Тож важливо очистити серце від негативу. Якщо є змога, попросіть пробачення або пробачте тих, хто вас скривдив. Внутрішній спокій і примирення – найкращий подарунок до цього дня. Не можна переїдати. Після довгого посту хочеться поласувати смачними стравами. Однак у всьому важливо знати міру. Надмірне вживання їжі чи алкоголю вважається проявом ненажерливості, яка є гріхом. Великдень – це не про кількість з'їденого, а про вдячність і святковий настрій. Особливо слід утриматися від надмірного вживання алкоголю. Краще обмежитись символічним келихом кагору, якщо цього вимагає традиція. Не можна бути байдужим. У цей день не варто закривати очі на чужу біду. Допомога ближньому, підтримка та співчуття – це прояв справжньої віри. Байдужість і жадібність суперечать духу Великодня. Особливо важливо підтримати тих, хто самотній чи перебуває у скруті. Навіть маленький жест доброти може стати великою підтримкою. Не можна займатися побутовими справами. Робота по дому, прання, прибирання чи інші клопоти не є доречними на Великдень. Це день відпочинку, молитви та єднання з родиною. Краще перенести всі побутові завдання на інший час. Святкова атмосфера має переважати над буденними справами. Замість праці – спілкування, подяка та духовна зосередженість. Не виносьте з дому сміття. Згідно народних прикмет, так можна винести з дому достаток. Не можна згадувати про смерть. Великдень – це торжество життя, тому згадувати померлих у цей день не прийнято. Поминальні дні проводяться окремо, і саме тоді можна відвідати могили та молитися за душі рідних. На свято варто зосередитись на радості та надії. Якщо ж хтось помер у Великодній тиждень, церковне відспівування все одно проводиться. Просто основний акцент Великодня – це воскресіння і світло. Не можна освячувати алкоголь. Жоден алкогольний напій не варто класти до великоднього кошика. Навіть церковне вино не слід святити, адже освячення – це не заміна причастя. Смертні напої не мають жодного стосунку до духовності та суті свята. Вживання алкоголю на свято може звести на нівець його святість. Справжнє причастя відбувається лише в храмі під час служби. Не можна освячувати тютюн. Тютюнові вироби також не мають місця у великодньому кошику. Освячення речей, що шкодять здоров'ю та викликають залежність, суперечить духовним цінностям. Вживання тютюну є шкідливою звичкою, яка несе загрозу душу та тілу. Такі речі не несуть благословення і не мають бути частиною свята.
Великдень – це час для очищення, а не для згубних звичок. Не рекомендується стригти волосся та нігті, не слід займатися будь-якими хатніми справами, зокрема пранням та прибиранням. Не можна рубати дрова та користуватись сокирою. Не варто займатися рукоділлям, зокрема шити, в'язати та вишивати. Багато людей думають, що купатися і митися на Великдень заборонено, але це всього лише забобони. Прикмети пов'язані з Великоднем. Щоб уберегти дитину від пристріту на весь рік, потрібно її перехрестити великоднім яйцем. Люди похилого віку цього дня розчісували волосся і просили Бога, щоб послав їм стільки онуків, скільки волосся залишиться на гребінці. З нетерпінням чекали першого удару дзвонів. Якщо з першим ударом перехрестився зі словами «Христос воскрес», а рабу ім'я здоров'я, то одужає навіть важко хвора людина. Якщо хтось помирає на Великдень, вважається, що його щаслива душа попрямує одразу на небо в рай. Мороз і сніг на Великдень віщує тепле і довге літо. Якщо в перший вівторок після Великодня буде ясна погода, то літо буде дощовим. Не можна викидати сміття у святковий день, інакше весь достаток піде з дому. Незаміжня дівчина, яка виявила у своїй тарілці комашку під час святкового застілля, в майбутньому році отримає пропозицію руки і серця. Спів зозулі також гарантує щасливе заміжжя. Умивання водою з криниці або струмка також важливе. Вважається, що це принесе здоров'я. Якщо загадати бажання, з'ївши освячене яблуко, то воно здійсниться. До зустрічі в нових відео!